Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to trick.
Друзі, я вас рада вітати на своєму каналі. Дуже приємно з вами познайомитися. Сьогодні я хочу вам показати свій е, повсякденний макіяж. Це така версія нюд, макіяж за десять хвилин. Також буде останній тренд, е, це тренд, який називається Cloud Skin. Це така матована, відретачена шкіра. Ну, отже, якщо вам цікаво, сідайте, робіть собі чай, каву і погнали, будемо з вами приводити себе до ладу. Тут трошки для настрою є вино. І ні, це не буде <laughs> п'яний макіяж, це буде просто для такого антуражу. У мене є дві бази. Насправді, сьогодні я хочу спробувати тренд, який називається Cloud Skin. Це коли ти наносиш водночас матуючу базу і також зволожуючу. Це дуже складно собі уявити, але ефект такий, ніби шкіру відретачили і зробили фільтр VSCO Cam, якщо ви розумієте, про що я. А я вже трошки нанесла ось цієї бази від Heimish, це Artless Glow Base ес пі еф п'ятдесят, і також в мене є ось така матуюча база від Eisenberg, яка вирівнює текстуру, яка просто прибирає пори. Взагалі там, де є якісь проблемні зони, це в мене ось ця зона, це в мене ніс. Тобто матуємо не все обличчя, а тільки якісь конкретні зони і також лоб. Далі мені знадобиться ось такий спонж, одразу два, насправді. Це Real Techniques, ось такий великий і такий трошки поменше. Також я буду використовувати дві тональні основи. Одна із них така сяюча від Lumene, і інша це Yves Saint Laurent Touche Éclat. Вони обидві легкі, невагомі і класно підходять на макіяж, скажімо так, який не досить стійкий, але при цьому натуральний.
Mm, yeah.
Далі в мене є ось такий фіксуючий спрей від MAC і наношу його на спонж. І також на обличчя. На обличчя наношу для того, щоб все класно тушувалося.
I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love.
Show you how to move, how to move with my body.
Далі, ви, мабуть, усі знаєте, що зараз до того, як навіть наносять тон, одразу роблять собі брови. Чомусь це так зараз трендово. А я, навпаки, полюбляю робити брови тільки після тону, але ну, це якби моє персональне вподобання. А в мене є ось такий віск, таке мило, перепрошую, від Essence Brow Stylist. І ця штука дуже класно фіксує брови. Вона їх робить, ну, такими, наче після ламінування. Але, скажу чесно, мені не дуже подобається ефект а, зализаних брів, тому я буду це робити обережно і так, щоб при цьому в мене зберігалося моє обличчя і <laughs> мої природні риси. Так, в мене є ось такий маркер від MAC, і це колір Taupe. І мені треба промалювати усі ці пустоти, де в мене немає волосків. Обережно консилером від Touche Éclat я прибираю усі недоліки. Це дуже класний консилер, насправді, колір номер два. Він невагомий. Також нанесу трошки ось сюди. І додамо трошки ось сюди, висвітлимо цю зону. Ось така у нас виходить краса. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Далі Brow Gel від ен ікс. І я тепер трішки хочу припідняти свої волоски і зробити брови максимально натуральними. Боже, п'ять засобів, щоб зробити ті нещасні брови. У мене ось є такі тіні, це колір Джин від Charlotte Tilbury. І цей колір сподобався вам найбільш за все. Ви його бачили на моїх очах в відео про мої парфюми, і я так зрозуміла, що ви дуже хотіли, щоб я вам показала, як я тоді зробила свій макіяж. І це насправді макіяж ось цим кольором. Тіні досить стійкі, мені подобаються, сяючі. Класні, я обожнюю саме ось такий варіант тіней, вони дуже якісні у Шарлотти, тому у мене їх ціла колекція. Я вже не пам'ятаю, який саме колір я нанесла у складку, але це, мабуть, була ось ця палетка від турецького бренду, який я придбала у минулому році, Alix Avien.
Paris. Ну, звичайно, це такий Париж, <laughs> як я. Але, тим не менш, тіні класні, дуже пігментовані. Я, здається, наносила ось цей і ось цей відтінок на а, нижнє повіко. І наношу цей тілесний колір на нижнє повіко. І розташовую. Трошки змішаю ось цією палеткою, це Too Faced, але там також був цей колір, просто мені в цій він подобається більше, він такий більш натуральний. І наношу його у складку. Там небагато було тіней, тому, в принципі, можна взяти і цей колір. Так, легендарна палетка від Dior, це а, їх хайлайтери, які я обожнюю, насправді, це Backstage і це колір нуль нуль один. Він універсальний, і я використовувала тоді ось цей колір і ось цей золотистий. Я їх обожнюю використовувати на а, кожен день. Бачите, його навіть не видно, але він ось такий. А, він з таким золотим сяйвом. Після цього нанесу в куточки і нанесу під брови. Він дуже сяє, тому наношу і розташовую паралельно, тому що е, цей продукт дуже пігментований. Далі я брала ось цей золотистий колір і наношу ось цей золотистий колір на середину повіка. Бачите, одразу яке сяйво. Це просто ідеальна палетка не тільки для обличчя, але і для очей. Далі будь-який темний олівець, може бути чорний колір або темно-коричневий. У мене колір Gosh нуль двадцять чотири. Ось так він виглядає. І обов'язково промальовую слизову. Потім беру ось такий пензлик, тут у мене залишки чорних тіней, і дуже обережно промальовую нижнє повіко. Ось таким чином просто розташовую олівець. Останній етап – це туш. У мене Maybelline. І роблю акцент на віях.
Боже, я постійно пригадую цей прикол про туш для повій. Кожного разу, коли я хочу сказати туш для вій, мені хочеться сказати, що це туш для повій. І для повій також. Charlotte Tilbury, колір один, Airbrush Flawless Finish. І я її наносила тільки на Т-зону і ось сюди. Ось цей трикутник. Як ви бачите, я не наношу консилер ще одним шаром через те, що я не хочу робити а, дуже навантаженою свою шкіру. Навіть якщо є якісь прищики, я їх потім замалюю окремо. Так, ну мій стандартний макіяж на кожен день. Це, звичайно, трошки скульптора від Шарлотти. Я вже замовила собі новенький. Він до мене їде. А цей, бачите, вже майже скінчився. Обожнюю цей продукт. Він дійсно вартує кожної своєї копійки, тому що взагалі його вистачає на довгий проміжок часу і тушується він просто казково. А в тому відео в мене було ось такі рум'яна від Kevyn Aucoin. Це колір Pink Sand, Soft Dusty Pink. І дивіться, яка тут ситуація. Тут декілька кольорів, але я використовую усі ці кольори разом. Тут є також ефект сяйва і хайлайта. І мені подобається цей продукт тим, що його навіть непомітно на шкірі. Бачите, це дуже натуральний колір, і при тому можна не боятися його нашаровувати, тому що не буде вигляда такої трошки відмороженої жінки. <laughs> Тобто все буде дуже натурально, гарно, естетично, і мені це дуже подобається. Бачите? Класне сяйво, класний колір. Я навіть не знаю, навіть не знаю, треба наносити хайлайтер чи ні, тому що, в принципі, ну, якби для життя мені достатньо. А якщо для відеокамери, звичайно, ні. То, мабуть, я трошки ще нанесу а, продукту від Dior. Так, повернемося до нашого хайлайтеру. Вуаля. Пам-пам-пам-пам.
Я вже починаю говорити, як моя дитина. Бам-бам-бам. Я насправді періодично міняю свої олівці для губ. Ось тут у мене є ось такий, наприклад, один із них це Bobbi Brown Pale, Pale Mauve. Такий дуже гарний рожевий колір, дуже натуральний, пасує до нашого макіяжу. Але це може бути також і якийсь коричневий олівець, то я їх чередую. Далі моя улюблена помада на сьогоднішній день – це колір Myth. Ось так він виглядає, дивіться. Це супер нюдова помада, але її треба наносити обережно. У мене якраз шкода, що трошки а, сухі вуста, я їх не зволожила. Тому <laughs> майте на увазі, якщо у вас така проблема, то вона може просто підкреслити усі ваші недоліки. А бачите, якщо її трошки наносити, вона виглядає дуже, дуже гарно. Маленький трюк – це коричневий олівець для очей від Make Up For Ever, колір шістсот вісім. Я періодично роблю цей лайфхак і наношу його у куточки і трошки розтушовую. Візьму трошки пудри на маленький спонжик і нанесу під очі, трошки на носа і трошки а, скоригую олівець таким чином, щоб він тримався. Весь день хотіла сказати, але насправді вже десята вечора, в мене всі сплять і, типу, я збираюся на роботу, <laughs> хоча я працюю вдома, ну, ви зрозуміли. Але коли в мене є час, то мій макіяж виглядає саме так. І мені зараз подобається саме така техніка. Ось я зафіксую усі ці моменти за допомогою б'юті блендера маленького, особливо тут біля носика, ось тут і, в принципі, все.
Можна сказати, що макіяж в нас готов. А, мені зараз подобається така техніка. І якщо вам також сподобалося, то напишіть коментар, поставте лайк і побачимося з вами дуже скоро. Всім па-па!